Так, друзі, хочу вам показати ще продуктові покупки. Купила фарш в місцевому магазинчику, аж 1,5 кілограма взяла гарний фарш. Хочу начинити бубликів. Ось таких ось бубличків. У мене, слава Богу, таке їдять всі. Мілана і Марк їдять. Далі покажу вам, що купила в Велмарті. У Велмарті язик свиний 149,99. Такі досить, давайте подивимося, невеличкі, маленькі язички. Отакі от. Можна зробити якусь страву або салатик, або просто з майонезом, з часничком. Далі в Велмарті серце свине 105,99 за кілограм. Два сердечка ось таких, ось вони, в принципі, всі в одному розмірі, виходить на 67 гривень. Це я взяла найсмачніші, у нас є така випічка смажених пиріжків, вони з повидлом, це мої улюблені взяла. Також місцевий магазинчик. В Аврорі вчора взяла корм, ось такий для котів Кусь. І це по 9 гривень вони йдуть зараз, ці корма, риба. Мені, ви знаєте, якось не дуже добре етикетка ця працює, не дивлячись на те, що тут зображена курка, риба, ось написано яловичина та печінка. Я до того веду, що якось от все одно моє око шукає щось типу як зверху. І я постійно беру, думаю, так, з чим же ж цей корм? Аж потім уже знаходжу. Ага, ось яловичина та печінка. Ну, такі в мене <laughs> забаганки. Да? Корм непоганий, тут його 100 грамів, він такий не дуже рідкий, тому що є якийсь, здається, розумний вибір в АТБ, я дивилася, там взагалі одна юшка, а тут, в принципі, є що котикам дати. Тому <clears throat> взяла, цей корм дуже виручає. І ось такий ніжний кролик від Мяу також взяла своїм котикам. Це все Аврора, там найнижчі ціни на всякі такі котячі ласощі. Ще забула вам показати, у Велмарті взяла ось сир кисломолочний, це їхня марка. 9% жиру, чомусь так захотілося, і він дуже-дуже бюджетний. Ну, не скажу скільки, мені здається, щось до 30 гривень. Так, ось такий десерт пані Хуторянка. Колись, як ми жили в квартирі, боже, як ми обожнювали ці десерти. Вони в нас не вибували, коштували 21 гривня, і ми їх часто купували. Так, батік, бадьорий лимон. Люблю всі чаї з лимоном, чорний з лимоном. Це моя класика, яку найбільше люблю, тому взяла 35 гривень, здається. Такі покупки. Зараз перейдемо ще з вами до непродуктових покупок. Друзі, всім привіт ще раз. Зараз я із своєю свинюшкою. Дивіться, яка в мене красуня, дівчинка тут на косметичному столику.
Я зараз хочу вам показати покупочки, які зробила в Сільпо, де є ще в Аврору. Ну, ось давайте з Аврори почнемо. <clears throat> Я вже давно придивлялася до цього порошку прального Грюнвальд. В нього дуже приємний аромат. Тут зображена півонія, але от мені він більше, ну, у всякому разі, з коробки, мені він більше такою, знаєте, трояндою класичною, такою, як, можливо, пам'ятаєте, раніше в мильних засобах, таких всяких мило, ну, кускове, шматкове маю на увазі було. От мені це нагадує саме отакий от аромат трояндовий. Але спробую, захотілося мені взяти його, 25 гривень в Аврорі, дуже вигодно. Шкарпетки. У мене чомусь у Марка <laughs> прям горять вони, ті шкарпетки. Я йому періодично, йдучи з роботи, маючи час, заходжу і підкупляю шкарпеточки. І ось так само сьогодні взяла від Марка Летте, це в Україні вироблено. Я не бачу, Полтава, місто Полтава. Взяла йому ось такі з лабубу шкарпеточки новенькі. Ціна не пам'ятаю точно, ну там різні, 19 і 35 гривень були, ну такий цінник десь. Ось такі класичні темно-сині мені сподобалися. Ну, шкарпеточки, ці вже 18-22, але трішки такі, як на мене, ну, в принципі, нормального такого розміру. Чомусь 20-22 не захотіла брати. Так, шкарпетки, і Мілана просила чисто білі, взяла їй ось такі добра пара. І ось такі ще шкарпетки від Летте, також білі, більш високі. Так, це стосовно шкарпеточок. Давайте таку ось ці яскраві наверх покладемо. Далі зайшла в Сільпо. В Сільпо зайшла просто, бо був час перед маршруткою, і там є така поличка в Сільпо. Зараз трошки витру. <clears throat> Типу як розпродажу. Я підійшла, так думаю, ознайомлюся, що до чого, які ціни, які продукти представлені. І ось зустріла такий кондиціонер, шампунів, на жаль, не було, Nature Box. Це кондиціонер з авокадо, тому дивлюсь на цінник, він щось там 270 чи 250 гривень коштував, а зі знижкою 149. Я вирішила взяти запах.
Ну, запах, як на мене, такий неоднозначний. Я не можу сказати, що він мені там сильно подобається. Мілана от сказала, що їй якби сподобався. Тому, але все-таки взяла, мені дуже цікаво, гарна тут якість пластику і сама наліпка, оця, знаєте, така не дешева, будемо так казати, приємно, тактильно її тримати в руках. Взяла, спробуємо. Ну і далі зайшла в Єву, тому що нам потрібна була міцелярна вода, беру від Simple, вже не перший раз, непогана водичка, дуже делікатно справляється. Я не скажу, що прям геть-геть гарно видаляє макіяж, але для чутливої шкіри вона ідеально підходить, як на мене, не подразнює. І ось взяла отакий гель, ми зазвичай беремо зелененький для чутливої шкіри, а це я взяла очищуючий засіб для вмивання для тьмяної шкіри. І там є такі, знаєте, незначні, геть дрібнесенькі, дрібнесенькі, їх навіть тут ви і не побачите, частиночки. Але коли вмиваєшся, то є відчуття, що щось тобі якби скрабує, дуже таке делікатне, ніби як пісочок такий. Запаху він не має взагалі. Ну, покористуємося, побачимо, як воно там далі піде. Далі взяла повторно, вже колись його брала, ось такий гель для інтимної гігієни від Family Doctor. Непоганий гель, гарно реагує шкіра на нього, приємний має аромат. Ці я сказала, да, що вони абсолютно без запахів. Simple, він весь іде без запахів. Тут приємний аромат. Я ж кажу, повторила, сподобався нам. Ну і ще одне взяла, це Dove, він зараз іде в акції, Silky Velvet, дуже гарний такий парфумерний запах має. Розкішний, багатий, такий кремовий, класична така є давовська віддушка, але все одно є щось таке в ньому, знаєте, парфумерне, вечірнє, дуже приємне, вельвет, дійсно такий вельвет. Тому от взяла такі засоби, і ще я взяла собі туш Lash Sensational від Maybelline із таким дуже гарним назвою відтінку, який називається Burgundy Brown. За цю туш мені сказала моя подружка Катюша. Катю, якщо ти мене дивишся, тобі привіт. Ось така красива Burgundy Brown. Дійсно, я її взяла з метою, знаєте, такого щоденного, буденного макіяжу, щоб і ніби ти трішечки підфарбована, і ніби не дуже виразні вії, ну, щось типу на кшталт цього. І мої зелені очі вона ще так непогано, ця туш, підсвічує. Отакі мої рекомендації. 350 гривень вона зараз в Єві коштує. <clears throat> Такі покупочки були зроблені в Єві. Все, друзі, на цьому я вам кажу пока. А, ще взяла вчора воск, бо в мене прям горять <laughs> ноги, вже треба робити епіляцію воскову, я роблю її сама. Хто буде брати, друзі, раджу ось такий віск Мілле. Він іде просто такий, от бачите, ніби як напівпрозорий, бежевий. Не беріть ніякі оті занадто яскраві воски, вони мені взагалі ні про що. Ось це така база, класика, найкраще, мені здається, працює. Тому мої рекомендації. Отак от, все, друзі, набалакала вам тут аж не дуже багато, як завжди. <clears throat> Дякую за ваші лайки, коментарі. І я сподіваюся, що ми побачимося з вами скоро, тому що у мене для вас буде невеличкий такий сюрприз. Покажу, поділюся своєю радістю. До мене прямує посилочка. Тому до зустрічі!